Тема Русі сьогодні не академічна суперечка, а елемент війни і ідеологічної агресії. Російська держава наполягає: якщо Русь була їхньою, то й право на її спадщину, землю і столицю також належить їй. Саме тому питання «чия Русь» стало питанням виживання. Російський наратив зводиться до простої схеми. Русь почалася з Рюрика, Ладоги і Новгорода, а Київ нібито був лише пізнішою столицею єдиного народу. Ця версія сформувалася ще в імперські часи і дозволяє Москві привласнити тисячолітню історію. Українська позиція тривалий час була непослідовною. З одного боку, Київ був політичним і сакральним центром Русі, відомим візантійським, арабським і західноєвропейським авторам. Саме Русь із центром у Києві укладала договори з Візантією в X столітті, хрестилася за Володимира Великого і досягла розквіту за Ярослава Мудрого. З іншого боку, з українського наративу часто намагалися викреслити Рюрика, ніби династія почалася сама собою. Але історія не допускає порожнечі. Ім'я Рюрик носили цілком реальні князі 12-13 століть, зокрема Рюрик Ростиславич, який неодноразово був великим князем київським. Це свідчить про тяглість династії, яку неможливо заперечити. Рюрик не є міфічною постаттю, відомою лише з літописів. Західноєвропейські джерела IX століття згадують правителів зі схожими іменами в Балтійському регіоні. Дискусія про його походження триває, але важливо інше. Балтійські слов'яни мали тісні культурні і міграційні зв'язки з територією сучасної України, що підтверджує археологія і топоніміка. Саме це руйнує російський міф про виключно північне походження Русі. Москва з'являється в джерелах лише в XII столітті, тоді як Київ уже кілька століть був центром держави, відомої від Скандинавії до Константинополя. Відкидаючи Рюрика, неможливо відкинути саму династію. Вона правила в Києві, Чернігові, Переяславі і Галичі задовго до піднесення Москви. Московські князі справді походили з цієї династії, але це не дає їм права оголошувати себе єдиними спадкоємцями. Русь не виникла з одного міста чи одного племені. Це була складна держава, ядром якої був Київ. Сьогодні, коли історію намагаються використати як виправдання війни, особливо важливо говорити про неї чесно. Русь не трофей і не аргумент для окупації, а передача міст, певність і знаючість, центром якого завжди був у Києві.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.